Щоб кожен знав, за яким каналом хто стоїть, бо за кожним каналом хтось стоїть, да? Так би було чесно. Або воно б мало існувати не на державні кошти, а на гроші людей, які просто ним займаються і продають там рекламу. Вони ж добре заробляють на рекламі. Або на добровільних пожертвуваннях. Тобто люди, які дивляться саме цей телеканал, от їм подобаються там новини, і чим більше людям вони показали класних новин, чи там фільмів, чи чогось іще, вони за це добровільно щось там жертвують. Да? Якщо не жертвують, то їм там, можливо, не вмикається цей канал, чи не показується повний обсяг. От так би було чесно. А так, з державних бюджетів, з тих грошей, які могли піти військовим, от якщо взяти цю суму, скільки люди на донати збирають і так далі, вона, ну, в декілька разів всього-навсього буде більше, ніж гроші, які виділяються на телемарафон, щоб ви розуміли. А скидується вся країна військовим. Отака от історія. Це просто жесть, що ви про це думаєте? Давайте в коментах зустрінемося, поспілкуємося.